У Решетилівці люди скаржаться на безпритульних собак, які нападають на людей. У місцевій лікарні зареєстрували офіційні звернення після укусів.
На даний момент за 4 місяці, починаючи з серпня, вересень, жовтень, листопад, у нас зареєстровано 13 пацієнтів, які офіційно до нас звернулися для профілактики сказу. Є підозра, що ще велика кількість людей не звертається за допомогою в медичний заклад, вважаючи, що бачачи собаку там щоденно, чи те, що вона живе більш-менш на очах, публічно, скажімо так, то це їх убезпечує. На жаль, це не так. Хвороба може розвиватися від тижня і цілий рік людина під загрозою, якщо вона не пройшла специфічне <clears throat> лікування. Прямого лікування хвороби не існує. Існує тільки дієва профілактика, щеплення. Але це 5 раз треба привитися імунобіологічним препаратом.
Серед тих, хто постраждав від безпритульних тварин, жительки Решетилівки Людмила та Ольга.
Дві собаки лежали напроти, чи лежали біля будинку, п'ятиповерхового будиночку. Я їх не трогала, просто по другій дорозі ж їхала. Вони ж за хвилину, за щитану хвилину перебігли дитячий майданчик, дорогу і з двох сторін на мене напали. Рижа вкусила за праву ногу, після чого я звернулася до лікарні, там мені надали першу допомогу, оформили лікарняний, я вакцинувалася, всі 5 прививок.
По вулиці Островській я рухалась на велосипеді для того, щоб приїхати на робоче місце цей. І раптово на мене напала одна собака з одного боку, почала лаяти на мене цей. Я всю увагу до неї, а інша собака, рижа, здорова, цей же ж підійшла мовчки з іншого боку і просто укусила за ногу, коли я рухалася. Ну, мені прийшлось зупинитися, я зупинилася, подивилася, що вона мені накоїла, розідрала штаніну і нога також пошматана. Я звернулася в лікарню. Мені назначили курс лікування від сказу, який я і досі ще досі проходжу.
Скаржаться на безпритульних тварин і в соцмережі. У Фейсбуці люди розділилися на тих, хто боїться собак, і тих, хто стає на захист тварин. Мовляв, у цьому винні люди, які їх позбулися. У міській раді пояснюють, щоб зарадити ситуації, безпритульних тварин стерилізують.
Цьогоріч виконавчим комітетом Решетилівської міської ради укладено угоди на відлов та стерилізацію безпритульних тварин. У лютому та жовтні цього року полтавським КТП 1628 було відловлено 19 собак. Проведено процедуру стерилізації, вакцинацію проти сказу та кліпсування в приватній клініці «Максвет» міста Полтава. Після проведення всіх процедур тварин було повернуто до ареалу перебування.
Цього тижня у громаді організовують чергову стерилізацію та вакцинацію тварин.